Добрий день, мої першокласники! Я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – краса весни. Музичне вітання.
Ми прийшли у перший клас, хочемо все знати, вивчимо весь звукоряд, будемо співати, з до почнемо аж до сі, привітаємось усі.
З приходом весни все оживає. Дерева зеленіють, птахи повертаються з далеких країв. Усе навкруги наповнюється музикою. Австрійський композитор Йоганн Штраус передав це диво своєю музикою. Він написав вальс «Весняні голоси». Слухаємо цей твір. Який настрій викликає ця музика?
Піднесений і святковий настрій. Я думаю, ви відчули красу весни. Так і хочеться гойдатися в такт музики і уявляти, що ми танцюємо вальс. А вальс – це плавний танець, який виконують парами. Давайте пригадаємо з вами, як називаються пісні на честь приходу весни. Веснянки. Які танці виконували люди, коли співали пісні заклички? Водили хороводи. Яку геометричну фігуру відтворювали хороводи? Коло. А чому водили хороводи по колу? Тому що вони дуже схожі на сонечко. Давайте разом заспіваємо українську народну пісню «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, сонце ясне, на веснянку красною, на весну привітною, на країну рідною.
А тепер приготуємо долоньки. Ритмічна вправа «Вийди, вийди, сонечко».
А зараз прошу всіх піднятися. Руханка, веснянка. Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
У давнину люди вірили, що якщо покликати весну, заспівати їй пісні, вона прийде скоріше. Мами й бабусі випікали для дітей та онуків смачне печиво у формі жайворонків. Хлопчики й дівчатка, тримаючи в руках символічних птахів, вибігали на околицю села і закликали в гості красну весну і птахів. Співали: «Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на рідну земельку». Слухаємо пісню «Повертайся, ластівко» і підспівуємо.
Повертайся, ластівко, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі. В небі світить сонечко золоте, золоте, скоро наша яблунька зацвіте, зацвіте, буде світу сонячно на землі, на землі, буде він у ластівки на крилі, на крилі. Тільки ти, весняночко, не барись, не барись, і своєю піснею озовись, озовись, не барися, ластівко, прилітай, прилітай, в український сонячний рідний край, рідний край.
Ще одна дуже гарна пісенька «Люба веснонька весна». Уважно слухаємо і співаємо разом.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на Землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Давайте разом доберемо слова, які передають настрій весняних пісень. Він буде ніжний, мрійливий, радісний, світлий, піднесений, святковий. Наш урок підходить до завершення. Я пропоную вам такі завдання: розучити пісню «Люба веснонька весна» і придумати танцювальні рухи для її виконання. Як буде вільний час і бажання, заспівайте пісні, які вам подобаються. Можете створити свою поспівку-закличку. І, переглянувши відео, дізнайтеся традиції зустрічі весни. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. До побачення! Усім хорошого настрою, мирного неба, усього найкращого!